Сьогодні приготуємо ну дуже смачні баклажани з м'ясом в дуже цікавій подачі. Поки запікаються наші баклажанчики, будемо готувати начинку. Свинячий фарш, спеції, натерта цибулька, панірувальні сухарі, одне яйце. У нас все готово, всі заготовки, тепер будемо формувати наші рулетики. І тепер заливаємо томатним соусом. Тепер в духовочку випікатися. Трошечки пармезану зверху. Цю красу посипаємо свіжою зеленню. Дуже соковито. М.